Вправа 585. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна із цих відношень скласти пропорцію. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання у нас 1,5 відноситься до 1,8 і 2 відноситься до 2,4. Ну що ж, якщо б із цих відношень можна скласти пропорцію, то у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо це так, то це і є пропорція. Давайте перевіряти. Тобто спочатку записуємо перша дія, будемо знаходити добуток крайніх членів. Це 1,5 і 2,4. Записуємо тоді 1,5, що множиться на 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, давайте будемо множити в стовпчик. Тільки ці множники поміняємо місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 2,4, що множиться на 1,5. Так, множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. 24, що множиться на 1, це буде 24. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 2 плюс 4 – це 6, 1 плюс 2 – це 3. Раз, два знаки після кому ставимо, 0 у кінці відкидаємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 3,6. Є. Ну що ж, а тепер знаходимо, чому дорівнював добуток середніх членів. Це 1,8 і 2. Записуємо тоді друга дія. 1,8, що множиться на 2. Це дорівнює. 18 помножити на 2 це буде 36. Тут у нас є один знак після коми, то добуток у нас дорівнює 3,6. Ну що ж, оскільки добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то тоді з цих відношень можна скласти пропорцію. Так і записуємо. Оскільки записуємо 1,5 помножити на 2,4 дорівнює 3,6 і записуємо 1,8 помножити на 2 дорівнює 3,6. Так? То з цих відношень можна скласти пропорцію.
пропорцію. Ну що ж, давайте її, напевно, запишемо. 1,5 відноситься до 1,8, як 2 відноситься до 2,4. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 2,1 відноситься до 6,1 і 1,3 відноситься до 2,1. Ну що ж, якщо б з даних відношень можна скласти пропорцію, то добуток крайніх членів має дорівнювати добутку середніх членів. Ну що ж, давайте знаходити, чому дорівнює добуток крайніх членів. Записуємо тоді перша дія. Отже, 2,1. Якщо б це була пропорція, то у нас були б крайні члени 2,1 і 2,1, що множиться на 2,1. І це дорівнює. Ну що ж, обидва тоді множники перетворюємо в звичайний дріб. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 1 – це 15. Записуємо сьомих, що множиться. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7 третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 15, що множиться на 7, в знаменнику 7, що множиться на 3, і це дорівнює. Тоді скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. Це буде одиниця. На 3 чисельник і знаменник скорочуємо. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді у нас вийде 5 перших або просто 5. Гаразд. Ну, а зараз знаходимо тоді другий добуток. Записуємо добуток середніх членів, чому б нас дорівнював. Отже, 6,1 і 1,3. Записуємо 6,1 четверта, що множиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники перетворюємо в звичайний дріб. 6 помножити на 4 – 24, плюс 1 – це 25. Записуємо четвертих, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 3 – це 8, що множиться на 8 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників 25, що множиться на 8, в знаменнику як добуток знаменників 4, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 25, що ділиться на 5, це буде 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. На 4 скорочуємо. 8, що ділиться на 4, це 2. 4, що ділиться на 4, це 1.
Тоді в нас вийде в чисельнику 5, що множиться на 2, це 10, а в знаменнику перших або просто 10. Ну що ж, якщо добуток крайніх членів дорівнює 5, а середніх членів це 10, то з цих відношень не можна скласти пропорцію. Записуємо тоді, оскільки. Записуємо 2,1 сьома, що множиться на 2,1 третю, дорівнює 5, а 6,1 четверта, що множиться на 1,3 п'ятих, дорівнює 10. Так, записуємо. То з цих відношень не можна скласти пропорцію. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, чи можна із цих відношень скласти пропорцію? В першому завданні записуємо так, а в другому завданні записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.